Ranok na Tysi був у гостях у багатьох цікавих людей. Але те, що ми покажемо вам сьогодні, вас не тільки здивує, а навіть шокує. Знайомтеся, пані Лариса Чмельова, іноземний філолог, режисер драматичного театру, викладач акторської майстерності і чудова мама. Її будинок – це мрія всіх дівчат. Куди не глянь, всюди ляльки, яких ужгородка колекціонує вже не перший рік. За словами жінки, пристрасть до іграшкових красунь була з дитинства.
Ляльки я завжди любила, але е, в моєму дитинстві вони були е, гумові, пластикові, ну зовсім інші. І лиця в них були більш такі. А коли я вперше побувала в Італії, то я якось натрапила на одну крамничку. І в вітрині цієї крамнички стояли ляльки, я навіть спочатку не зрозуміла, вони просто були живі. Вони от як жива дитина, щічки, очки, такі гарні губки, такі пухлі. Я дивилася, і я не могла зрозуміти. Вони мене просто не відпускали. <clears throat> Вони наскільки були позитивні, наскільки мені давали гарні емоції, я просто не могла відійти.
Лариса тоді так і не купила жодної ляльки, бо був вихідний день і крамничка була зачинена. Першу ж ляльку колекціонерка придбала в Києві. Зайшовши в один із сувенірних магазинів, побачила іграшкову красуню у темно-зеленій оксамитовій сукні. Вона, звичайно, була набагато простіша, ніж італійська, але жінка її придбала. Зараз в колекції пані Лариси близько ста ляльок. Не всі вони прикрашають її оселю, деякі знаходяться у сина в Києві.
Я її купляю сама, і мені дарують. Дарують наші друзі, які бувають за кордоном. Так я маю французьку ляльку, я маю німецьку ляльку, потім англійська лялька у мене є.
З сотні чудових ляльок важко обрати якусь особливу, адже кожна рідна і близька серцю. Проте є одна лялька, яку колекціонерка виділяє з-поміж усіх.
У мене є одна така лялька, яка, наприклад, якщо у мене е, досить поганий настрій і нічого мені не може підняти, одна лялька особлива у мене. Я на неї дивлюся, і мені зразу краще.
За словами пані Лариси, лялька – це втілення нев'янучої вроди. Це уособлення завжди молодої, красивої дівчини чи дитини. З цієї причини колекціонерка ніколи не купує ляльок бабусь, а каже, що кожна лялька має душу. І бувають вони і хорошими, і поганими.
Якщо вони дарують такі позитивні емоції людині, от мені, наприклад, багатьом друзям дарують позитивні емоції, вони приходять, їм це дуже подобається, вони, у них навіть настрій міняється. Я думаю, що, що так. Але є ляльки і негативні. Є така лялька, яку, наприклад, такі ляльки, які, наприклад, я ніколи би до себе не поставила. Тобто я так думаю, що моя колекція – це Колекція образів позитивних.
Спілкуючись з пані Ларисою, можна помітити, що вона чимось схожа на ляльку. Таке ж гладеньке, наче порцелянове обличчя, блискучі очі, пишне каштанове волосся. Вона каже, що іноді чує таке порівняння на свою адресу, хоча не дуже з цим погоджується. Проте зазначає, що деякі ляльки нагадують їй конкретних людей. Є тут і Едіта П'єха, і відома співачка Йолка, і ляльки, які, на погляд власниці, чимось схожі на її подруг.
У мене є портретні ляльки, в яких я бачу саме своїх знайомих, однокласників, однокурсників. Коротше, бачу своїх якихось знайомих.
Будинок пані Лариси взагалі казковий, адже вона по натурі естет і предмети, які її оточують, повинні приносити в першу чергу естетичну насолоду. Тому декоративні речі, які з'являються в домі, не випадкові і мають основну функцію – створювати домашній затишок. Пробувши майже годину в гостях у пані Лариси, ми отримали безліч позитивних вражень та емоцій не тільки від побаченого, але й від приємного спілкування з цікавою і дивовижною людиною.